В цьому відеоролику ми розглянемо використання перемикачів в Lazarus проєктах. Виконаємо завдання уроку. Для цього спочатку назвемо, дамо заголовок формі. У нас форма виділена. Властивість Caption. Замість форм один напишемо своє прізвище, ім'я, а також класи групи. Далі поставимо крапку і напишемо перемикачі. Натиснемо Enter. Ось у нас заголовок змінився. Далі на нашому, на нашій формі повинно бути декілька об'єктів. Верхній об'єкт — це у нас буде з класу T-Label, напис. Потім нижче ми розміщаємо перемикачі, їх буде чотири. Зима, весна, осінь, літо, осінь. Для цього їх слід згрупувати. Виберемо спеціальний елемент із класу T-RadioGroup. Розмістимо тут. І в ньому розмістимо чотири перемикача класу T-RadioButton. Так, ось є чотири перемикача. Далі внизу необхідно поставити кнопку з класу T-Button. І праворуч нам тут треба буде розмістити чотири image об'єкта класу T-Image, в яких будуть відображатися графічні зображення пір року. Ну, а далі необхідно буде це все налаштувати. Ну, почнемо із Label один. Перше, що ми зробимо, це AutoSize відмінимо, для того, щоб можна було змінювати розмір. Так, наступне font. Задамо чотирнадцятий Arial. Так, шукаємо шрифт Arial. Звичайний, чотирнадцятий. І розмістимо його по центру.
Вибираємо властивість Alignment і по центру. Так, сам напис зробимо спочатку. У нас перша пора року, це у нас зима. Ми і зробимо, щоб початковий напис початковий був зима. Так, далі перейдемо до перемикачів. Перемикачі. Е, назвемо групу перемикачів пори року. От ми виділили елемент Radio Group один і заголовок, тобто властивість Caption, напис-, е, пишемо пори року. Так, далі. Самі перемикачі. Виділяємо перший перемикач, властивість Caption, пишемо зима. Другий перемикач, властивість Caption, весна. Третій перемикач, властивість Caption, літо. І четвертий перемикач, властивість Caption, осінь. Так, далі трошки змінимо розмір, менше зробимо. Так, і далі переходимо до Image. Підбираємо на око його розмір. Кнопка Button теж на око, і кнопки Button даємо Caption, надпис Вихід. Так, ну спочатку в перший імідж вставимо картинку зими, шукаємо Picture властивість, завантажуємо. Вибираємо картинку зима, відкриваємо, натискаємо Гаразд. Ось вона розмістилась, ця картинка в Image один. Ну, додамо пропорції. Як бачимо, по пропорціях у нас вона, картинка не повністю поміщається. Ми зменшуємо розмір нашого іміджа, ну і відповідно збільшимо кнопку Вихід. Так, далі нам необхідно ще е, внести за, е, да, е, три імідж об'єкта. Це можна зробити так: взяти імідж перший Виділити його. Правою кнопочкою копіювати. І потім правою кнопочкою вставити. Раз, два, три. У нас три е, однакових об'єкта вийшло. Ми їх поки що розміщаємо один над одним. І от у нас їх не три, як чотири. Image один, Image два, Image три, Image чотири. Єдине, що нам необхідно в Image два помістити картинку весни. Це робиться ось таким чином. Тут очищаємо, завантажуємо, вибираємо весну. Відкрити. Гаразд. Так, в Image третій поміщаємо картинку літа. Очищаємо, завантажуємо, вибираємо літо, відкрити, гаразд. І в Image четвертий поміщаємо картинку осені. Так, виконуємо ті ж самі операції. От у нас виходить чотири картинки. Так, тепер вибираємо четверту картинку. Всі картинки, крім першої, робимо невидимими. Тобто visible задаємо значення false. Для четвертого, для третього і для другого. Їх буде не видно. А от перший повинно бути видно. Це під час запуску проєкту. Так, далі переходимо до перемикачів. Вибираємо перемикач перший зима, і от він у нас повинен з самого початку бути е, вибраним. Це означає, що його основна властивість е, checked повинна мати значення true. Так, ну от ми розмістили і налаштували всі об'єкти, які у нас є в проєкті. Далі будемо назначати кожному опрацювання подій. Ну, почнемо із об'єкта кнопки «Вихід». Вибираємо її. Це подія onClick. Так, і тут необхідно задати метод закри... закриття форми. Тобто form один close.
Так, закриття форми. Далі. Створюємо процедури опрацювання натискання, точніше вибору наших перемикачів. Почнемо з першого перемикача, який називається Radio Button один. Ось він. Ми його виділили. Його властивість checked у нас true, а тепер необхідно йому задати події, обробник події. Основна подія, яка закріплена за цим об'єктом, це onChange. Створюємо заготовку процедури для Radio Button один. І перше, що необхідно буде зробити, це коли ми його вибрали, у нас у Label один повинно вивестися слово "зима". Як це зробити? Пишемо Label один, властивість Caption, це те, що буде виводитися в Label один. Необхідно вивести слово "зима". Виводиться в апострофах, записується те, що повинно виводитися. От. Далі зробимо так само для другого. Для Radio Button два. А тут у нас повинно виводитися слово "весна". Так, копіюємо сюди, переносимо. І замість зими пишемо "весна". Так, створюємо для третього. От, Radio Button три. І тут буде літо. І створюємо для четвертого, для осені. Тут буде осінь. Так, перевіримо, як працює наш проєкт. Запустимо його. Дочекаємося компіляції, тобто переведення нашого тексту програми в машинні коди. Зараз, як з'явиться тут зелена смуга, значить, все гаразд, помилок немає, і проєкт буде працювати. Так, зелена смуга з'явилася. Зараз з'явиться вікно програми. Ось воно з'явилось, бачимо зима, картинка зими. Тепер вибираємо весна. Зверніть увагу, в надпису в лейбл один сам надпис змінився. От літо змінився, осінь змінилась, але не змінюються пори року, картинки пор року. Для цього необхідно зробити спеціальне, спеціально внести команди, відповідні процедури, які будуть у нас робити видимому відповідну картинку, а всі інші картинки будуть робити невидимими.
Так, виходимо з нашого проєкту. Як зробити, щоб у нас, коли вибрана зима, було видно, відображався імідж один, а всі інші не відображалися? Це робиться дуже просто. Вибираємо, дивимося процедуру Radio Button один, тобто ось тут для зими, і пишемо наступну команду. Image. Image один. Це наш графічний об'єкт перший. Visible. Видимість. Надаємо true. Тобто істина, буде видимий. Всі інші іміджі повинні бути false. Копіюємо цю команду. Для другого об'єкта false. Так, для третього теж false. І для четвертого false. Далі подивимося для Radio Button два, тобто коли буде вибрано другий. Ну, по-перше, що ми зробимо? Скопіюємо звідсіля всі наші ці чотири команди і розмістимо їх під першою командою. Ну, коли ми вибрали е, другий перемикач, у нас повинна бути друга картинка true, всі, всі інші false. Слово false через А пишеться. Тобто друга true, а перша буде false. Так, далі. Коли вибираємо третій перемикач літа, у нас третє повинно бути true, а перше, друге і четверте false. І коли вибираємо осінь, у нас четверте повинно бути true, а всі інші повинні бути false. Так, перевіряємо наш проєкт. Запускаємо його.
Так, дивимось. Зима. Весна. Ось надпис весна і картинка весни. Літо. Надпис літо і картинка літа. Осінь. Напис осінь, картинка осінь. Знову зима. Напис зима, картинка зима. Це проєкт ми створили. Бажаю успіхів!